Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Біла гарна, чарівна, і снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом посипає, все навколо наче рай. Нумо, відгадай, хто це? Так, звісно, це зимонька зима.
Дітки, подивіться, хто до нас завітав на заняття. Хто це? Правильно, це сніжинка. А як ви вважаєте, а чому саме сніжинка до нас прилетіла? Правильно, тому що зараз зима. Але сніжинка до нас прилетіла не сама, вона з собою дещо принесла. Подивіться, що це? Так, це шкарпетка, але це шкарпетка не звичайна, а святкова. Подивіться, яка вона гарна. Як ви гадаєте, чи можна її одягати? Ні, не можна. А чому? Тому що це святкова шкарпетка і в неї кладуть подаруночки. А давайте подивимося, що ж сніжиночка поклала в цю шкарпетку, що в ній там є. Хочу загадати вам загадки. Готові їх відгадувати? Слухаємо тоді уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, це зима. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, дітки? Звісно, сніговик. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Хто це? Ялинка, правильно. Перше зимове свято, яке ми починаємо святкувати, називається День Святого Миколая. Його вважають захисником. Він завжди готовий прийти на допомогу і принести трохи чарівництва в життя кожного. А ще Миколай Чудотворець, він покровитель всіх дітей. Малюки просто обожнюють це свято і завжди чекають із нетерпінням, адже Святий Миколай завжди приносить солодощі тим, хто добре поводиться, а неслухняним діткам замість солодощів він дарує різочки, нагадуючи про те, Яке покарання їх може чекати за погану поведінку. Існує також загадкове повір'я, якщо в переддень чарівного свята загадати заповітне бажання, то святий Миколай його обов'язково виконає. А зараз ми з вами зіграємо гру. Що подарує святий Миколай? Я вам буду показувати картинки з поведінкою дітей, а ви повинні сказати, що їм подарує Миколай. За гарну поведінку подаруночок чи різочку за погану поведінку. Готові? Дітки, що отримують хлопці? Подарунок чи різочку? Різочку. Що отримає цей хлопчик? Подарунок. Що отримає дорослий хлопчик? Різочку. Що отримає хлопчик? Подарунок. А що отримають діти? Також подарунок. А що отримають ці дітки? Різочку. Молодці!